Цей тиждень я їздила на Audi Q7 і готова поділитися своїми враженнями. Я найбільше насправді хвилювалася про розхід, це габарит цієї автівки, і взагалі чи вартує ця машина своїх грошей. Про все це я розповім. А поки давайте подивимося на комплектацію, бо комплектація престиж. І зараз буде чесний огляд на Audi Q7 2016 року. Чому я люблю комплектацію престиж? Спідометр. Він перед очима. Не треба голову от кожен раз очі опускати. Ви дивитесь постійно прямо. І фішка, без якої я не виїжджаю, це масаж сидінь. Тут є кілька режимів, їх можна перемикати. Що в нас є на мультикермі? Перше, взимку це офігенна функція підігрів керма. І тут можемо регулювати гучність музики, перемикати радіостанції або треки, тут змінювати вигляд панелі, дивитись різні показники. Давайте подивимось на нашу камеру. Зараз ввімкнена задня камера, але ми можемо переключитися авто зверху. Мені тут, чесно, не дуже подобається. В цю сторону візуально розміщено, а не ось так. І не відразу можна зорієнтуватися. Перемикаються ці режими ось тут. Кнопка старт-стоп, підігрів, обдув сидінь. Регулюємо температуру. Так само є для пасажира ці всі кнопки. Наприклад, мій пасажир може собі включити обдув, а мені холодно, і я вмикаю підігріви. Тут у нас є різні функції допомоги при їзді. Колір салону, він не такий от коричневий, так як моя сумочка, а більш до рудого, не стрьомний рудий, а красивий рудий. Панорама велетенська. Пам'ять сидінь. Замикаємо, відмикаємо автівку. Електроскладання дзеркал та підігрів дзеркал. Можна заблокувати або розблокувати вікна. Якщо позаду вас сидить дитина, то вона не могла самостійно їх відкрити. Кнопочка для того, щоб регулювати режими масажу, також регулювання електросидінь. Електрорегулювання сидінь є і в водія, і в пасажира. Складно також не відмітити якість виконання салону. Є місце для ключика, як паркуватися такою автівкою. Перші рази було дуже стрьомно, проте буквально кілька днів я поїздила, настільки звикла. Тут ще додатково є виворіт коліс задніх, за рахунок якого припаркуватися навіть легше, ніж на Q5. Мінуси габаритів: не всюди можна запаркуватися, десь ви не поміститесь. Ви маєте розуміти, що це авто для інших цілей. Якщо у вас велика сім'я, то плюс два місця можна опускати або піднімати пневмопідвіску, велетенський багажник, і поїхали собі тудою, кудою ви захотіли. Класна фішка в Audi, я про неї не знала. З допомогою них ви можете зробити так, щоб, під'їхавши до ваших воріт, вони відкривалися. Показую розхід. Я їжджу, я не жалію авто, щоб показало по максимуму. 15,8 літр по місту. Не варто порівнювати з дизельною Q3, якої розхід 8 літрів, тому що і формат, і комфорт їзди зовсім різний в цих автівках. Ну, напевно, що воно варте того, щоб їздити з всіма цими фішками, з комфортом. Це вже вам приймати рішення, чи готові ви стільки витрачати, чи ні. Пишіть нам, якщо